Привітики, ви на каналі Гнасько Фемелі, і сьогодні будемо говорити про мій другий завершений вже триместр вагітності. <laughs> Як то кажуть, найкомфортніший період за всю вагітність уже позаду, <laughs> попереду фінішна пряма, найскладніша фізично, <laughs> скажімо так, можливо, комусь морально, бо є певна кількість жінок, які бояться пологів. Я їх не боюся наразі. <laughs> Живіт росте і бажання з кожним днем уже народити зростає, але ще рано. Тому це так, знаєте, поки ще рано. Як всі жінки собі вже з 38-го тижня дають волю, типу, щоб народити. До того часу бажано, щоб все-таки дитинка знаходилась всередині животика, як би то дискомфортно для вагітної не було. Але вагітність – це тимчасовий період. <laughs> Треба вчитися ним насолоджуватись, навіть якщо кістки тазу тріщать. <laughs> Ну, це вже буде в наступному відео. А зараз про другий триместр вагітності. І тут хочу почати з другий триместр, це у нас 13-28 тиждень вагітності. Рухи я почала відчувати десь на 16-му тижні. І цього разу, як там кажуть, як відчути рухи, як взагалі зрозуміти, чи це рухи, чи це газики, чи це ще щось з травленням. Загалом, дивіться, дитина рухається завжди. Там, починаючи з 6-го тижня, чи з якого там, точно не знаю, дитина завжди рухається, просто ми того не відчуваємо, бо вага дитини дуже маленька. Тому якщо вам хтось каже, що на 12-му тижні почув рухи, то це, ну, майже неможливо, бо там просто в грамах дитина <laughs> вимірюється, там 100 грам їй чи менше. Тому, як правило, жінки починають відчувати вже тоді, коли дитина набирає більшу масу. І дитина рухається завжди. Тому якщо ви раз відчули ці рухи, ви будете їх чути постійно. Не буде такого, що ви там почули в понеділок, наступний раз, о, нібито в п'ятницю теж щось схоже було. Ні, дитина рухається багато раз за добу, тому ви будете, ну, якщо це перші тижні, то найбільше ввечері відчувати, коли ви в стані спокою. Але, наприклад, ви будете кожен вечір їх відчувати. Тоді ось це вже, ну, рухи і не газики не залежать від того, що ви з'їли, і від ваших особливостей травної системи. Починаючи з 16-го тижня, я почала відчувати рухи. Звичайно, це були в стані спокою, тобто коли я десь ходжу, я їх не відчувала, але я їх регулярно вже чула. І вже ближче, мабуть, з 24-го тижня, десь так, 25-го, я прям дуже добре почала чути <laughs> рухи. Дитина дуже активна. Я вже двох виносила і народила, і ті, мені здається, не були такими активними. Тому прям дуже відчувається і іноді навіть боляче, тому що ці руки, ноги, які <laughs> розсуваються в різні частини твого тіла, не завжди є комфортними.
І да, рухи можуть бути і коли ти десь на роботі щось робиш, і коли вдома, і коли їсиш, і коли спиш. Це дуже досить непередбачувано. Але це досить заспокійливо для будь-якої вагітної. Рухи є, значить все добре. І, типу, маємо бути завжди на чеку, якщо раптом помітили, що щось не так. З хороших новин токсикоз пройшов. Пройшов мені, він, здається, ще на 12-му, 13-й тиждень точно вже його не було. Нудити перестало. І під десь 20-й, це був другий скринінг, виходить. На другому скринінгу ми не дізнались, хто в нас, але вже з'явилась плюс-мінус така усвідомленість того, що я все-таки вагітна. <laughs> Бо до того не було цього, не було живота, да, були симптоми, мені було погано, але плюс рухи додалися з 16-го тижня, але вони все одно були, знаєте, такі мінімальні. А от уже десь після другого скринінгу, після 20-го тижня, ще й на УЗД вже дитинку подивилися, все вже в розмірах таких гарних, <laughs> все добре, і рухи, і животик вже ж після 20-го так активненько починає рости. Уже з'явилась така усвідомленість того, що все-таки всередині мене є жива людинка, <laughs> яка росте, потребує нормального емоційного стану мами, нормального харчування, турботи про себе і ось все в такому плані. Бо до того, насправді, не було такої думки <laughs> про те, що я вагітна <laughs> і типу, там дитина. Одразу скажу щодо другого скринінгу і по аналізам. На кріслі мене за весь другий триместр ні разу не дивилися. І аналізи, в принципі, я здавала тільки раз за весь цей час. Це от коли був другий скринінг. Тобто перший скринінг здала кров, ну, як ставала ще на облік, там, в принципі, я називала все, що треба було. І вже коли був 20-й тиждень, я здавала кров знов на гепатити, знов на ВІЛ. І на 24-му тижні глюкозотолерантний тест також був зданий. Це обов'язково, я від нього не відмовляюсь, не бачу нічого там такого жахливого, там хтось каже, боже, як пережити. Та нормально пережити. <laughs> То далеко не саме страшне, що буває у вагітності. <laughs> Іноді дискомфортніше, коли тебе дивляться на кріслі, ніж той тест пережити. Ну, єдине, що там 2 години треба чекати, да, типу випив, і 3 рази кров беруть з вени, ну, теж таке собі задоволення. Але загалом один раз за 9 місяців пройти взагалі нема проблеми. Зато дуже важливий тест, тому що якщо раптом порушена толерантність, це дуже важливо як і для вас, як і для дитини, тому що потребує вже надалі лікування або коригування вашого харчування. Бо насправді я знаю, що є жінки, які від нього відмовляються. Але, ну, це, знаєте, Кожен сам несе відповідальність за своє здоров'я, але вагітна несе відповідальність за здоров'я не тільки своє, а за здоров'я своєї дитини. Тому не треба бути такими прям егоїстами в цьому плані, бо ваша дитина не тільки ваша, а й вашого партнера, наприклад. І що ще? Бакпосів здавала. У мене тут підказочки є. З бакпосівом у мене взагалі <laughs> цілий треш був якийсь. В першому триместрі все було добре. Потім я здала бакпосіва, я багато здавала, <laughs> бо на другий раз, коли здавала бакпосів сечі, знайшли кишкову паличку, ну, патогенну. Я пила антибіотики. Потім я мала через 2 тижні перездати цей аналіз, але я захворіла на грип Б. Я від нього вакцинована, до речі, перший рік вакцинувалася від грипу, і це мені допомогло, тому що мене ковбасило тільки один день, і все, потім було все супер. І плюс я пила противірусні, тобто саме проти грипу, доказові, не боялася цього, в принципі, також все ок, тому, типу, мене швидко попустило. <laughs> І тому я вже бакпосів сечі понесла пізніше. Тому, коли я вже понесла, щоб подивилась, чи я вбила ту паличку, у мене знайшли стрептокок. Стрептокок – це не дуже добре, і якщо його знайшли в сечі, скоріш всього, що він в родових шляхах так само є. Але <laughs> я ще тоді подумала, ну, типу, як мене, я відносила вже 2 вагітності, народила. Мені здається, що коли я першу доньку носила, це було 6 років тому назад, десь плюс-мінус, то ще ті тести не проводили, покуди я знаю. Не знаю, скільки років вже їх проводять. Ну, при другому сині я його народжувала 3 роки тому назад, то мазки там беруть. Точно знаю, що беруть мазки там на 34-му, ну, десь уже ближче до пологів, щоб подивитися, чи там нема стрептококу. Тому що сам стрептокок, типу, для жінки все ок, ми з ним живемо, його дуже важко насправді вбити. А от для дитинки, яка має проходити родові шляхи, де він там живе, це дуже добре, бо дитинка дуже ослаблена. А стрептокок викликає дуже серйозні враження головного мозку, тому, типу, його треба нейтралізувати або хоча б не знайти у вагітної жінки. А в мене ні разу, я ніколи не зустрічалася з цією проблемою, цього разу я з нею зустрілась. Я ще така подумала, може перездати в приватній лікарні, ну, в приватній лабораторії. Мені кажуть, та ні, у нас тут добре дивляться, все ок. Я пішла до терапевта, мені знову призначили антибіотик, пропила я антибіотик. Через 2 тижні я перездаю цей аналіз, і там знову знаходять стрептокок.
<laughs> І причому, що перший раз вони ж там бак посів роблять і чутливість до антибіотиків. І з усіх антибіотиків він був чутливий тільки до двох. І мені я оцей один з них пропила, перездала, і через 2 тижні його знайшли, трішки в нижчій концентрації, але знайшли, але чутливим уже до одного. Питання, а що ви робили? Ви ж мали перевірити, до чого він чутливий. Тобто я, виходить, просто так пропила антибіотик, тому що, виходить, по їхнім лабораторним значенням він не чутливий до того антибіотика, що я пила, бо його просто не вбили. Але тут я вже піднасторожилась, тому що це вже якийсь треш. <laughs> І я пішла в приватну лабораторію, перездала цей аналіз. Буквально через 5 днів. 5 днів була різниця, бо там треба час, щоб висіяти, всі ці діла. Тобто, ну, інтервал в часі був не такий прям великий, щоб там його знайти, а в приватній лабораторії не знайшли нічого. Тому <laughs> моя вам порада, якщо раптом у вас в державних лікарнях щось знаходять, завжди пробуйте перездавати ще в одному місці, десь в приватних лабораторіях, або просити, щоб вас направили. Ну, вони не направлять, тому що я насправді теж, я така хотіла, давайте я перездам, ну, в приватній лабораторії, може там нічого не буде. Ну як так, лікували одне, те вилікували, знайшли зовсім інше, ну це <laughs> сюр якийсь. Але мене впевнили тоді, що типу не треба. Хоча в мене чуйка прям була, треба було перездати, може там його дійсно не було. Ну, тобто лабораторія, в яку, ну, державна, в яку я носила, вона помилилась. В кращому випадку, <laughs> якщо вона помилилась останній раз, тобто, що там дійсно був той стрептокок, і я його вбила. А в гіршому випадку, що я просто так пропила 3 дні антибіотик, бо хтось там щось написав. Ну, загалом. Наразі я вже нічого не п'ю, <laughs> бо я, <laughs> ну, по останнім даним все добре. Але я знаю, що будуть, ну, найдостовірніше це коли беруть мазок уже на останніх там, ну не останніх тижнях, можуть і на останніх, по-різному. І там вже точно дивляться, якщо знаходять дійсно цей стрептокок, то під час пологів антибіотик колять внутрішньовенно, щоб очистити шляхи родові, щоб дитинки нічого не загрожувало. Тобто, в принципі, навіть якщо він там буде, то не прям так щось страшного, зараз це все добре профілактують, просто буде капельниця, коли будете <laughs> народжувати. Але, звичайно, краще, щоб його там не було, і, <laughs> надіюсь, його там не знайдуть. <laughs> Аналізами анемійка моя, я залізо, і, в принципі, мій гемоглобін, і я ж кажу, я не дуже часто здавала аналізи, чомусь в цю вагітність мене не так часто кудись направляють. Можливо, в них якось протоколи помінялись, а можливо, <laughs> не знаю, з чим це зв'язано. Мені здається, що раніше я частіше, як мінімум, сечу носила. Але, ну, цього разу дійсно дуже, дуже рідко це роблю.
Але кров, наприклад, і у мене є анемія, тут я, якби, мабуть, більш контролювала б цю ситуацію, тому що після другого скринінгу мені прийшов гемоглобін 92, а це на 10 одиниць менше, ніж при першому скринінгу, і це враховуючи те, що я пила залізо. Тобто це прям дуже не дуже хорошо. Хоч я по власним відчуттям, ну, не відчувала цього дискомфорту, бо, ну, при анемії є певні скарги, там слабкість, задишка, ну таке от. Тобто мені було, в принципі, норм, але я розуміла, що, ну, з таким гемоглобіном може бути шкода для дитини, тому що гемоглобін собі носить кисень <laughs> по судинам. Тому це дуже важливо для дитини, навіть якщо, типу, мені ок. І я почала пити тотему, бо мені, ну, дуже багато знайомих говорили, що, ну, в кого були такі проблеми, що тотема дуже круто піднімає гемоглобін. І, в принципі, в мене на каналі, він влоговий, там часто виходять влоги, то багато хто там з вагітних так само п'ють якісь інші препарати, які також добре піднімають, тобто не тільки там тотема <laughs> може їх добре піднімати, цей гемоглобін, є інші, але от мені поки що підійшла вона, хоч вона гидотна, я згодна. І єдине, що я почала її пити натощак. Я знаю, що залізо не можна поєднувати з кальцієм. Є досить багато продуктів, з якими воно не поєднується. Я, в принципі, його раніше пила, не поєднуючи з цими продуктами, але чомусь не йшло в мене покращення. І почала пити натощак. В принципі, мене добре переноситься, в мене шлунок не болить, бо після сорбіфера в мене болів шлунок, навіть коли я з їжею його приймала. А тут все добре. Ну, крім того, що це треба витримувати інтервали, коли їсиш, коли не їсиш. Ввечері це легше і, в принципі, класно, бо ти за 2 години точно нічого не їсиш. <laughs> А вранці це важче, тому що я або можу врано встати, коли врано в туалет іду, випити і лягти далі, або це треба вже десь на роботі пити. Ну, загалом, бо вранці я люблю пити каву з молоком, і це вже все, <laughs> це вже залізо прийняти не можна. Ну, і чай не можна пити з залізом. Тобто, якщо пити залізо, треба пити воду або сок. Ну, що воду я п'ю, але насититися вранці нею не можу. Сок, я не дуже люблю вранці пити сок, і, в принципі, мені здається, для шлунку це також не дуже добре. Тому я потім перездала <laughs> в приватній лабораторії, і моє залізо покращилось на 9 одиниць за місяць, виходить, да, за місяць. Бо як тільки я отримала результати, я відразу така: опача, <laughs> я можу дивитися свої результати за допомогою портала пацієнта. У Вінниці є такий, Тобто ви можете зайти в свій кабінет і подивитися всі аналізи, які робили, там вони всі є, тому я це контролюю. Бо жіночу консультацію, типу, я ходжу раз в місяць, і <laughs> я ж не буду місяць чекати, поки до неї піти. Їй можна було б написати, але я, типу, і так трошки розбираюся в тому всьому, тому не чіпаю її <laughs> свого гінеколога зайвий раз, коли це щось таке, що я не розумію, що зі мною робиться. Тому ось так, прийшла вже на огляд, сказала, що попила. Мій гемоглобін вже був 99 чи 100, щось таке. Тому далі продовжую пити. Ні, в мене ще трошки таблеточок було, <laughs> я ще допила свої таблетки, коли тотема кінчилась. А зараз знову п'ю тотему. І, в принципі, на наступному тижні десь, да, чи через 2 тижні, знову буду здавати вже аналізи, але знову буду здавати в них там. І, до речі, я це думаю, може паралельно здати ще в приватній лабораторії. <laughs> Може, там не таке погане залізо, як вони пишуть. В общем, ну ось такі нюанси є також. Тому не нехтуйте загальним аналізом крові, бо гемоглобін – це, ну, анемія – <laughs> це досить серйозна штука під час вагітності. Десь вже з 23-го тижня я почала використовувати подушку для вагітних. Ось вона, до речі, тут у мене лежить. Бо стало вже досить незручно, живіт став дуже активно рости, і прям, знаєте, такі скачки були з десь 22-й, 24-й тиждень, коли ти ще толком наче і не вагітна, а потім така бум, <laughs> і в тебе з'являється живіт. Тому що я на роботу не ходжу кожен день, в мене там декілька змін на тиждень, і колеги такі помічали, ти ж, типу, на тому тижні була не така. <laughs> Тому, да, є от в другому триместрі такий феномен цікавий, коли навіть якщо раніше ніхто не помічав, що ти вагітний, вже точно всі почнуть помічати. Ну і, звичайно, вже після другого скринінгу ми почали розповідати, що я вагітна, на каналі вже сказали, що я вагітна. Всім таким більш далеким родичам або знайомим, хто там міг не знати, ми сказали. На роботі, по-моєму, я теж в цей період десь сказала, що я вагітна. Тому і я помітила за собою, що от коли ти бачиш тест двома полосками, тобі хочеться про це сказати всім. Ну от прям всім хочеться сказати, що ти вагітний, що це так особливо для тебе. А от уже, ну, але ти витримуєш до 12-го тижня, на це є певні причини, я думаю, їх не треба пояснювати. А вже в другому триместрі, коли, в принципі, перший скринінг ок пройшов, можна далі вже говорити, але ми не говорили, ми тільки своїм рідним сказали і все. А в другому триместрі вже зробили скринінг, також все було добре, супер. І от вже в другому триместрі я вже не дуже хотіла говорити людям, що я вагітна. <laughs> Не знаю чому. І причому я помічаю це і з першою вагітністю, і з другою вагітністю, коли в мене так було.
Ми пізніше вже говорили, і завжди так, тільки як побачив тест, хочеться всім про це сказати, а вже потім не хочеться нікому про це говорити, хочеться залишити це при собі. <laughs> Але тому що живіт росте, приходиться вже всім говорити, <laughs> пояснювати, хоч люди, в принципі, понімають, але попереджати треба, що ти тепер в особливому стані і твій настрій може змінюватися. Десь уже після другого скринінгу я перехворіла на грип Б. Ну, про це я говорила раніше трошки, ми тоді всім сімейством злягли, хоча всі вакциновані, і тільки чоловіка найбільше так гребло від того грипу. А що діти, що ми, у нас, в принципі, легкий перебіг був, тому взагалі на easy. Якби я не була вагітна, ні, точніше, якби він не зробив тест, то ми б, мабуть, і не знали, бо ми, ну, рутинно, коли хтось хворіє, тести спеціально на грип не робимо. Тому мені було дуже важливо, бо це грип, перенесені вірусні захворювання, це досить серйозно. І багато з них насправді потрапляє до дитини, хоч є бар'єр у вигляді плаценти, але все одно ймовірність є велика і, в принципі, ніхто вам не може стверджувати точно, що якщо ви перехворіли вірусним захворюванням, то все буде добре. Іноді можуть відбуватися певні зміни, тому що дитинка розвивається, росте. Звичайно, це більш небезпечно в першому триместрі, коли формуються органи, але в другому триместрі так само продовжує розвиватися і нервова система, і мозок, і дитина. Тобто ми ж з 13-го тижня дитина не перестає розвиватись, вона ж далі системи всі свої удосконалює. Тому я дуже хвилювалася за це, чи дійсно все там добре, відчувала, що рухається це ок, але чи все добре. Тому ми вже чекали УЗД. А планове УЗД, типу як третій скринінг гінекології вже робиться пізніше, з 30-го тижня, а ну, до 30-го було дуже довго чекати. <laughs> Тому я розуміла, що я хочу це поєднати, так як маємо вже двох дітей, старшій 5,5. Я знаю точно, що їй було дуже цікаво подивитись на УЗД, тому на УЗД ми пішли вже, мабуть, через <laughs> місяця півтора після першого скринінгу, якщо не пізніше. І там уже нам сказали, хто у нас. Робили це також в приватній клініці, дуже довго дивились, там апаратура вся класна, 3D, да, по-моєму, знімочки дуже симпатичні, все передивились, все поміряли, все добре з малюком, чому я дуже рада, звичайно. Ніяких таких змін немає. Є тільки обвиття пуповиною одноразове, але, ну, наразі то зовсім не страшно. По вазі також все добре, і що саме головне, нам сказали стать. <laughs> Нам сказали стать з конвертиком, все як має бути, бо єдине, що там, знаєте, в жіночій консультації я не любила, це коли ти їх просиш, напишіть на бумажки, і першу вагітність, коли я була, мені сказали, ну, просто сказали, я, в принципі, і не просила, щоб на бумажки писали. А другий раз, помню, лікар до цього нормально поставилась, а медсестра така: може ще відкритку дати? Я така, ну, можна було б і дати. <laughs> Ну, тобто таке, знаєте, дивне якесь відношення. Це ж не означає, якщо це державна клініка, то жінка не хоче там якось зробити сюрприз чоловіку або для себе даже. Ну таке мені відношення дуже дивне було. Ну і, звичайно, в державну там з чоловіком запертись комфортно не вийде. У мене чоловік ходив при першій моїй вагітності, то, знаєте, це дуже було так дискомфортно, <laughs> і, в принципі, там, знаєте, і так черга є, плюс ще жива черга, плюс когось ще стаціонаром можуть вести. Тобто їм насправді там зовсім не до цих сімейних драм в плані чоловік подивиться або щось написати на листочку. Я їх розумію, але цього разу у нас вже все було по-іншому. Вийшло так, що ми не дізналися стать на скринінгах, які я робила в державній клініці, а вже в приватній нам все гарно написали, навіть дали коробочку, де все було. Да, тому, кому цікаво, хто в нас, <laughs> посилання буде внизу на відео. Ми лопали кульку, так як діти хотіли свята, тому ось там зможете дізнатись. Тому вага дитини для мене зараз досить важлива. Зараз поки що все типу добре. В межах норми, води норма, хоча живіт насправді великий, мені здається, як великий, і враховуючи те, що мені ще ходити і ходити, то буде, мабуть, він такий самий величезний, як і з моєю другою дитиною, <laughs> яку я носила, бо живіт був просто неймовірних розмірів. Ну, там і дитина народилася майже в 41 тиждень, бо першу дитину я народила в 38 тижнів. І, типу, ну, 3 тижні майже треба робити похибку, що за цих 3 тижні дитина нормально так набирає ваги, тому і живіт так росте. У мене, до речі, і під час другої вагітності з'явилися всі розтяжки на животі, бо при першій в мене взагалі їх не було. Тобто тут маш не маш, якщо <laughs> живіт буде рости неймовірних розмірів, а ще ж розтяжки з'являються через те, що він стрімко росте, а ну, не то, що поступово, а якби він поступово ріс, то шкіра поступово і розтягувалася. А так, коли такі стрімкі скачки трапляються, тоді розтяжечки, і, ну, ймовірність їх набагато збільшується. Тому да. Не знаю, яких габаритів буду я цього разу, але відчуваю, що не маленьких. <laughs> І по вазі, до речі, я, мабуть, не говорила, за другий триместр, або, ну да, за другий триместр виходить, я набрала 6-7 кг. Ну, поки що, виходить, за всю вагітність я набрала десь 7 кг, бо в першому триместрі я майже нічого не набрала. До кілограма максимум.
І плюс 6 десь кілограм за другий триместр. Тому загалом виходить 7. Але я відчуваю себе досить великою, вже таким бегемотом. <laughs> І вже десь під кінець другого триместру, з тижня 25-го, у мене почалися болі, бо до того все було добре. Коли мене тоді питали, як ти, я така: супер, в мене нічого не болить, це супер. Бо під час другої вагітності в мене дуже болів лобкова кістка і таз, і я навіть вже так похитувалась. Ну, в общем, була великий живіт, була велика дитина, і тому було таке, бо при першій вагітності я взагалі льотала і не відчувала майже, що я вагітна. <laughs> А то цього разу я вже десь з 25-го, 26-го тижня почала відчувати періодично, не завжди. Оці болі такі в лобку, коли особливо перевертаєшся. Ну, це характерно всім, я думаю, вагітним. <laughs> Всі це колись відчували. Вночі зі сторони на сторону, коли хоч різко встати, може болі бути. І іноді в спині, до речі, вони з'являються, що раніше в мене ні при одній вагітності в мене спина ніколи не боліла. А ось зараз, під кінець другого триместру, періодично буває і пониває також спина. Тому ось такі новини, <laughs> які мене не радують, бо ходити ще цілий триместр ходити, а дискомфорт вже починає турбувати. Ну, в принципі, наразі, я думаю, все. Розповіла все, що вам хотіла розповісти. Якщо раптом маєте якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Відео про перший триместр також знайдете в посиланні в описі під цим відео. Так само, думаю, як і на наш гендер <laughs> паті. І пишіть, як ви, на якому тижні ви, як себе почуваєте і як зустрічаєте фінішну пряму. <laughs> Все, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.